Добрий день, шановні мої дівчата. Сьогодні ми з вами будемо готувати, як ви вже поняли по інгредієнтам, суші. О, ось у нас червона рибка є замаринована. Ось такий у нас є крем-чіз. Що в нас тут є? Норі, кунжут, рис, сирок, огірочок, авокадо. Зараз приступаємо до приготовки. Так, так. Для початку ми беремо половинку листочка норі. Такий в мене є кусочок. І змащуємо його сиром. Небагацько. Сир я ще не відкривала. О, бачите, який він? Небагацько. Отак буквально нам хватить. Просто змастити наш листочок. О, в кого є силіконова ложечка, то нею дуже хорошо працювати. В мене вона поломалася і нову я ще не купила. Тому буду працювати звичайною ложкою. Отак. Намастили наші норі гарненько. Так, вибираємо, що ми будемо класти. Огірочок у нас піде сюди. Отак. Потім рибка. Такі кусочки, бачите, вже зарані порізані, готові шматочки. Так, сирок. Все. Все це гарно змотуємо. Щоб вам краще було видно, покажу. Отако беремо в норі, змотали. О, все. Серединка в нас готова. Якщо десь там є проміжуток, можна ще туди вкласти кусочок сира, наприклад. Чи огірочка, чи що забажаєте. Можете рибку покласти на краєчок. Все, отаке в нас виходить. Це буде в нас серединка. Далі беремо рис. Таких серединок ми пару штук робимо. Так, далі беремо рис. Ось у нас така каструлька рису від вас. Ми його викладаємо гарненько сюди.
Розпрямляємо ручками. Не переживайте, руки в мене чисті. Посетителі мого ресторану домашнього не жаліються, правда?
Угу.
За кадром. Угу. Отак. І тепер беремо гарно його розпрямляємо. Цей бамбуковий коврик в мене такий, я вам відкрию тайну, він геть не для суші, а для гарячого, але я його замотала харчовою плівкою і получився все. Бачите? Далі беремо нашу серединку, отак кладемо і починаємо ковриком скреплювати. Отак. Так. Так. О, бачите, що виходить? Далі беремо з однієї сторони його отак і приліпили гарненько, і на край. І отак приліпили. І так само розпрямили, з іншої сторони поклали і приліпили. Можете ложечкою взяти, можете ручками. Так. Далі беремо, в нас же ж є кунжут. І ось так посипаємо кунжут. Ще кунжут теплий. І скручуємо знову. Отак, раз. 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 Треба було більше взяти кунжуту трошки. О. І знову можна повторити, де кунжута хватає в нас. Оп. Все, готово. Тепер можна різати І їсти. Зараз багато накручу та й зніму, покажу, що виходить в нас. Так, дівчатки, бачите, які ми накрутили? З рибкою, з авокадо, з кунжутом. Отак. Такі в нас получилися. Зараз ми поріжемо їх. Так, беру, беру, такі в мене тарілочки є. О, влю. Сюди піде соус соєвий. О. Так. Сюди піде у нас імбір. Так, сюди в мене буде імбір, дівчатки, йти. Отак. Який гарний імбір, слухай. Які гарні кусочки. Так, і сюди б мало, знаєте, що йти? Оте зелене васабі, якого в мене нема, і в А Т Б його щось теж не продають. Тому в мене є теріякі. А вдруг комусь захочеться солоденького соуса? Ну, то я візьму ще отак теріякі. Небагацько. О! Так, ну все, більш в мене нічого нема. Як ви думаєте, я його зараз же ж їсти не буду, бо мені не можна. Зараз буду тільки дивитись, як другі насолоджуються цим всім. Добре, тоді. М? Яка краса. Бачите? Зараз буду різати. Дівчата, що вийшло? Комусь буде ось так презентабельно. Бачите, в таких тарілочках. А комусь буде так. Дивіться, які гарні суші. І не кажіть, що погано ріжеться. Дивіться, як гарно порізалися. Оце хвостик. Бачите? Це хвостик. Дивіться, як тут гарно виклала. М? Не розвалюється, не вірте. Ну все, йдемо тепер смакувати. Хороші ці тарілочки, кстати. Бачите, як ви получається? Думаю, для чого вони предназначені? Для суші. Ну добре, пішли їсти.